Йдіть сюди, слухайте за Одесу. Значить так, зібралася в Одесі одна дама поважного віку, тітя Соня, на привоз за креветками. Ну, щоб свіженькі, як сльоза дитини. Підходить вона до прилавка, а там такий здоровий дядько стоїть, наче сам бичок з Чорного моря виліз. "Моня, — каже тітя Соня, — покажіть мені ваші креветки. Тільки щоб не вчорашні, а то я знаю вашу одеську хитрість". Дядько Моня, не моргнувши оком, відповідає: "Тітя Соня, та ви що? Мої креветки ще вранці танцювали танго на дні моря. Вони такі свіжі, що якби не були вже варені, то самі б вам пісню заспівали". Тітя Соня примружилась: "Співали б? Ну, то хай заспівають мені Мурку, а я послухаю. І щоб без фальші, Моня". Моня почухав потилицю, а потім видає: "Тьотя Соня, ви знаєте, чого вони не співають? Бо вони так довго пливли до вас, що вже охрипли. Але ви їх зваріть та з лимончиком, вони вам скажуть таке спасибі, скажуть, що ви забудете про Мурку". Тьотя Соня засміялася, взяла креветки і пішла. Бо в Одесі знають, якщо тобі обіцяють, що креветки будуть співати, то вони точно будуть смачними. Інакше це вже не Одеса.